І що ти думаєш робити, мале гівно? Ти психанула? Психуєш? Заткнися, мале гівно. Я думала. А, ні, мені здається, я тобі сказала, щоб ти не стояла на шляху. Я не пам'ятаю, що означає брав. А, ти мене все, типу. Ти мене все втягнула і, типу, сама розгрібай. О, я з тобою розберуся, хорошо. Ніколи не кажи, що я тебе не попереджала. Mora boss fight. You're going up again, Mora. Press space whenever the green circle. Що? А, боже мій. Нажимати на space, коли зелене коло доторкається до червоного кола, щоб в ритм попадати. Зелений це якщо Мора тебе вдарить, то ти, ну, втрачаєш одне хп. Якщо ти, типу, якщо ти fail, якщо тебе Мора вдарить, то ти повертаєшся. Не поняв. Краще не перевіряти, типу. А що буде, якщо тут здохнути? Воу. Опа! Оригінально. Дуже. Їй череп порубало. О, погнали. А де? А де кружок? А! Гівно. А коли? Як? Треба нажимати Space? Ну давай, давай, давай. Я поняв, як це працює. Ау.
Я нажав на стрілочку погано. Зато я тепер знаю, як проходити. А стрілочки я буду нажимати. Двойні, двойні, підуть двойні. Не нажимати, не нажимати. От ти стерва. Фух, це складно. Але вона класна, вона дуже класна. Я чуть не слив. Бляха, одне хп. А можна аптечку? Одне хп, це буде складно. Що це за бітбокс тихий? Коли ритм, коли ритм? Давай, дай мені. Це вже хто? Це вже отой мімік? Це мімік з ФНАФа? <laughs> Якщо чесно, це реально похоже або на Тінь Бонні, або на міміка. Так реально. Чуть не нажав. Пропустив. Оце буде довго. Довга волна. Майже без пропусків, до речі, я дуже мало пропускаю, це дуже класно. Є, є, є. Тум-тум-тум.
Це перемога. 10 сливів. Це скажу, це ще добре. Дуже добре навіть пішло. Це все. Боже, цей мод реально офігенний. Чудо. Я бажаю всім гарного дня. Надіюсь, вам цей мод подобається. Всім пока.